Дорога родина, всечесні отці, брати і сестри, шановні наші дорогі воїни, сьогодні наша Острожська громада, наша спільнота православна, а також жителі села Розваж перебувають у великій скорботі. На жаль, на одного нашого захисника України стало менше, вірного сина своєї землі, доброго, люблячого батька, хорошого чоловіка, у мирний час трудівника, який мирною працею заробляв собі на життя. Господь сподобляє нас виносити різні випробування, але найстрашніше випробування – це тоді, коли дорога твоя і близька людина, знаходячись далеко від дому, не повертається живою, не повертається із тої страшної війни, яка вже більше як 10 років іде на нашому гарячому сході, півдні і півночі нашої держави України. Наші сини і доньки, вірні військовій присязі, зі зброєю в руках захищають суверенітет і незалежність нашої держави. Так само і Петро залишив свою сім'ю, залишив свою родину, залишив мирну працю і взяв до руки зброю, щоб захищати свою батьківщину. В Святому Письмі є такі слова, які ми часто говоримо тоді, коли втрачаємо дорогих і близьких нам людей, і, зокрема, воїнів, захисників нашої держави, що любові не буде мати більше той, хто душу свою покладе за ближніх своїх. Дійсно, солдатська праця, солдатський подвиг, він неоціненний, тому що ніяка техніка, ніяка стратегія не замінить на полі бою живої вишколеної людини, яка іде у бій, яка виконує бойові накази, яка часто ціною свого здоров'я і життя виконує свій обов'язок перед батьківщиною і народом. Любові не буде мати більше ніхто, хто душу свою покладе за ближніх своїх. Дійсно, ми бачимо жертовність наших воїнів і бачимо, наскільки важко зараз там, під Покровськом, під Константинівкою, на Лиманському напрямку, на Сумщині, на Запоріжжі, на Херсонщині. Здається, що ми звикли до повітряних тривог, здається, що нас уже ніщо не залякає, але ми, як віруючі люди, завжди молитвенно просимо Бога, щоб Він відводив кулі і снаряди, FPV-дрони від наших воїнів, щоб оберігав життя наших захисників. На жаль, загиблих стає все більше і більше, тому що війна – це великий маховик, який перемолює найкращих, і їхня кров, вона кладеться на вівтар нашої перемоги і на збереження нашого суверенітету. Дуже важко нам битися з московською ордою, але вони прийшли на нашу землю. Ми б самі розібралися у наших проблемах і вирішили б свої питання. І коли прийшов час, мирні українці взяли зброю, щоб захищати свою державу. Це і зробив Петро, якому навіки буде 39 років. 18 липня наступного року йому було б 40 років від народження. Знаю, що є у нього батьки, тато Володимир, мама Марія, яка під серцем виховала сина патріота, дружина, доньки, сини, які будуть завжди гордитися своїм батьком, як і ми гордимося тими нашими земляками, рідними і близькими, які вже нічого від нас не чекають, лише молитви. Ми згадуємо останню розмову, ми згадуємо останній телефонний дзвінок, ми згадуємо, коли ми його бачили в живих останнє, обнімались, коли розділяли спільну трапезу чи були у храмі на службі сповіді і причасті. Це дійсно так, дорогі браття і сестри, згадується тоді все. І пройде час, коли прийдуть речі з частини, коли вже тіло буде в землі, а душа піде на небо воїна. Кожна мати, кожна дружина, кожна дитина із сльозами на очах розбирає ту просту солдатську, як то кажуть, амуніцію, дивиться ті речі, прикладає їх до себе, обливає сльозами і відчуває, наскільки не хватає нам близької людини. Хто пережив це, навіки буде знати, якою дорогою ціною ми відстоюємо свою свободу. Як християни, молячись молитву «Отче наш», ми прощаємо винуватців наших, але як громадяни ми не забуваємо, якою дорогою ціною дається наша свобода і тут відносно мирний тил і мирне небо.
Згадуються слова близької мені людини, яка казала: «Тату, на війні страшно все, але найстрашніше не тоді, коли вбивають і людина зразу падає мертвою. Це проходить швидко. Не страшно тоді, коли є поранення, тому що можна врятувати людину і повернути їй життя, хоч не повернеш здоров'я. Найстрашніше те, коли ти бачиш, як в тебе на руках гине людина, гине твій побратим, і ти не можеш йому нічого вже зробити. І, прощаючись з ним, ти розумієш той страх, ту біль втрати, яка є». Дійсно, на жаль, страшна відбулась подія на Дніпропетровщині, коли 1 листопада 2025 року від прильоту ракети, від мінно-вибухових цих травм загинув воїн Петро, якому назавжди буде 39 років. Такого ми будемо пам'ятати, мужнього, відважного і готового захищати усіх нас. Прости нас, Петро, ми все, що могли сьогодні у молитві, у пошані від духовенства, яке зібралося, від хористів, від братства, сестричества, від наших земляків, від влади, від військових. Це все, що ми тобі можемо зробити. І, схиляючи низько голову, сьогодні проголосимо вічну пам'ять і, попрощаючись з нашим захисником, будемо пам'ятати про подвиг всіх наших хлопців і дівчат, яких уже більше 200 душ там на Алеї Слави, їхні портрети, які дивляться на нас і ніби промовляють: «Не забувайте нас, ми пішли, але ту справу, яку ми робили, вона буде жити у віках. Правда за нами, і дай Бог, мирне небо буде над усіма нами». Вічна пам'ять нашому герою і всім загиблим за нашу державу Україну, всім нашим воїнам, які стоять уже на правді перед Христом. І хай Бог береже живе наше воїнство і наших мирних жителів, які моляться до Бога і призивають Його святе ім'я. Життя на землі не закінчується лише для тіла, душа піде до нашого Творця. Вічна пам'ять нашому земляку, вашому сину, чоловіку, батькові і побратиму, який свою душу і тіло віддав за нашу незалежність. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Во блаженному